Експерименти із заломлення світла. Підготував Бєліков Олег із 9-Б на урок фізики. У цьому відео покажу експерименти, що доводять деякі закони заломлення світла. Для цього мені знадобиться склянка і вода, непрозора чашка, монетка і олівець. Першим нашим експериментом буде магічне з'являння монети із дна чашки. Для цього покладемо на її дно монету та почнемо наливати воду. Як бачимо, монета ніби піднялась із дна чашки, хоча ракурс той самий і раніше її не було видно. Спробуємо пояснити спостережне явище. За законом заломлення світла, якщо світло переходить із речовини з більшою оптичною густиною, тобто води, у середовище з меншою оптичною густиною, у повітря, то кут заломлення є більшим за кут падіння. Тобто тут збільшується кут заломлення. Цей світловий пучок потрапляє до тієї області поверхні води, що видна нам, завдяки чому ми починаємо бачити монету. Пояснивши це, перейдемо до експерименту з олівцем. Опустимо олівець у склянку з водою. Переміщатимемо наш кут огляду до тих пір, поки не побачимо заломлений шматочок олівця. Як бачимо, частина води дійсно діє як дзеркало, і ми бачимо відображення частини олівця. Тепер спробуємо пояснити і це явище. Спостережне нами явище у науці називають повним внутрішнім відбиванням світла. Це коли світло так заломлюється, що повертається у середовище, звідки воно вийшло. Як правило, воно не виходить із середовища з високою оптичною густиною за високого кута падіння. Ми це бачимо як дзеркало, якщо знаходимося під водою. Саме завдяки цьому частина олівця була віддзеркаленою. У цьому відео я пояснив деякі явища зі світлом із використанням законів заломлення світла та провів два досліди. Оскільки все пояснено, то експеримент завершено.